Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про перевидання гри ХробакДжим, яка виходила на Xbox 360 та PlayStation 3. Почнемо! У 2009 році компанія Gameloft підписала угоду з Interplay Entertainment про права на розробку, публікацію та розповсюдження ігор, пов'язаних із серією EarthwormJim. Ця угода призвела до порту гри без нового контенту для WiiWare від Nintendo Wii та HD ремейку для Xbox 360 та PlayStation 3. Перевидання гри вийшло на Xbox 360 9 червня 2010 року, а на PlayStation 3 3 серпня 2010 року. Також гра ще виходила на Windows Phone. У грі не використовувався вихідний код гри з оригінальної гри, тому був написаний новий код. Ремейк був повністю відтворений так, щоб бути схожим на оригінал. Гру було перемальовано, саундтрек гри було перероблено, а озвучення Джима було перезаписано. Таким чином, TenNapel більше не озвучує Джима, як у оригіналі. На початку гри також було додано вступ у стилі коміксів, який було взято з керівництва з проходження гри. Я грав у цю гру на Xbox 360 і не розумію, чому це перевидання не сподобалось людям і чому воно не стало популярним. Так, те, що її не портували на ПК, це я розумію, але гра як ремастер добре зроблена. Якщо порівняти з оригіналом, гра виглядає нормально. В гру було перенесено рівень, який виходив ексклюзивно для Sega CD та ПК, де у хробака Джима забирають костюм, йому треба рухатись по рівню без костюму. Також в грі є додаткові рівні, зроблені спеціально для цієї гри, і вони також цікаві, тобто ви проходите перевидання, ще й отримуєте нові рівні, крім оригінальних. Круто ж! Також я хочу похвалити графіку, вона красива і навіть зараз виглядає нормально. Також музика в грі перероблена гарно. Також ще вони намагались зробити підтримку гри до 4 гравців на екрані. Як я розповів, як ремастер, гра вийшла гарною, схожою на оригінал, гравці отримали можливість знову пройти гру, але з оновленою графікою, музикою та новими рівнями. Я вважаю, що як гарний ремастер ця гра вдалась, в неї цікаво грати. Можна побачити, що гру робили дійсно справжнім бажанням зробити гарний ремастер, і їм це вдалося. Недолік тільки в тому, що в цю гру зараз, крім Xbox 360 або PlayStation, де вона була встановлена, не пограти, а портування гри для нових приставок або ПК не було зроблено. Якщо ви грали в цей ремастер або оригінал, напишіть коментар, буде цікаво дізнатися вашу думку про цю гру. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!